Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. двісті мільйонів доларів для України. США оголосили новий пакет військової допомоги. Ворог акцентуватиметься на енергетиці та транспортній інфраструктурі. Р Ф практично завершила підготовку до нового масованого удару. Виглядають незвично. Українцям показали банкноти нового зразка номіналом п'ятдесят гривень. Ворог збільшив кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Наразі там перебувають два споряджені калібрами кораблі, загальний залп до восьми крилатих ракет. У Середземному морі на бойовому чергуванні перебуває один корабель. Ракетоносії заведені у пункти базування. Речник військово-морських сил в ефірі «День Live» зазначив, що це схоже на навчання особового складу, але наголошує, завжди слід очікувати можливості застосування ракет.
Сказати, що це якось кардинально змінює ситуацію, я не можу. В принципі, бачили і більше. От, в будь-якому разі ми завжди готуємося до подібних ситуацій. Цікавим в цьому контексті є саме той факт, що вони вперше виводять от в такій кількості саме підводні носії. Я думаю, згодом ми побачимо розвиток або відсутність розвитку цієї ситуації. І другий цікавий факт, що фактично підтверджує загальний наратив, який ми вже неодноразово повідомляли суспільству, що ворог фактично перейшов до застосування виключно підводних човнів в акваторії Чорного моря, тобто надводні кораблі і надалі продовжують переховуватися у пункті базування. Ну а що стосується Азова, то там, в принципі, відсутні будь-які кораблі. Там, в принципі, підводний човен ви не побачите, максимум у надводному положенні. Глибина не дозволяє їх застосовувати.
Водночас видання «Лівий берег» із посиланням на сили оборони повідомляє, що Росія практично завершила підготовку до нового масованого удару. Ймовірно, ворог акцентуватиметься на енергетиці та транспортній інфраструктурі, зокрема аеродромах. Попереднього тижня армія Р Ф здійснювала тренувальні вильоти літаків з Ту сто шістдесят у форматі близькому до відпрацювання ударів по Україні. Це свідчить про можливу підготовку росіян до залучення таких літаків для ударів. США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. Про це повідомляє «Голос Америки» з посиланням на радника Білого дому Джона Кірбі. До пакету увійдуть засоби П П О, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди та протитанкові ракети «Джевелін». Україна може використати цього року не більше десяти еф шістнадцять через брак пілотів, передає «Нью-Йорк Таймс». Західні країни передадуть Києву перші винищувачі вже цього літа, проте їхня кількість невідома. Водночас, за словами американських чиновників, очікується, що цього року США, Нідерланди та Данія підготують близько двадцяти пілотів. Командування В П С очікує збільшення російських атак по аеродромах з прибуттям еф шістнадцять. З цієї причини певна кількість винищувачів Зберігатимуться на захищених авіабазах за кордоном. Вони стануть резервом на випадок необхідності заміни несправних літаків під час планового технічного обслуговування. Росіяни риють окопи навколо водойми охолоджувача Запорізької АЕС. Аналіз від британських військових аналітиків на замовлення Greenpeace свідчить, що станом на зараз вже споруджено понад тисячу метрів траншей. Мілітаризація території охолоджувача може бути пов'язана з перезапуском ядерних реакторів на станції, адже всі шість, нагадаю, були зупинені у дві тисячі двадцять другому році. На Черкащині Д Б Р повідомило про підозру начальнику колонії, який на підпитку погрожував зброєю працівнику С Т О. У ході бесіди посадовцю це щось не сподобалось а у відповіді працівника станції. Спочатку він дістав пістолет та приставив його до живота опонента, а потім навіть вистрілив у стіну. Начальнику колонії повідомлено про підозру у хуліганстві. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Вирішується питання щодо взяття підозрюваного під варту. У Києві зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили у К М Д А. У липні зареєстрували дев'ятсот випадків хвороби, а у червні їхня кількість становила менше двохсот. Станом на ранок двадцять дев'ятого липня у медзаклади столиці ушпиталили сімдесят три пацієнта. В середньому до лікарень потрапляє близько двадцяти осіб за добу. На Одещині в місті Болгарт чоловіка вкусив небезпечний павук. За словами потерпілого, його вкусили, коли він працював на полі. З опису павука лікарі встановили, що йдеться про каракурта. У лікарні розповіли, що вкушений чоловік перебуває під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних можливих ускладнень. Банкноти нового зразка вже використовують на Франківщині. Купюри номіналом п'ятдесят гривень з назвою «Єдність рятує світ» мають пам'ятний характер, але є законним платіжним засобом. Їх тираж наразі становить триста тисяч штук. Правоохоронні органи перевіряють роботу атракціону «Колесо огляду» на Подолі. Про це повідомила речниця столичної прокуратури Ірина Винокурова. За її словами, поліція запросила всі дозвільні документи на проведення атракціону. Нагадаю, що двадцять першого липня на канатній дорозі через Дніпро обірвався трос. Внаслідок цього загинув двадцятирічний хлопець. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження через порушення правил безпеки та службову недбалість, що спричинила загибель людини. Максимальна санкція цих статей – до восьми років позбавлення волі. Співачку Христину Соловій притягнуть до відповідальності за нецензурні висловлювання у бік старої назви Чорноморська. Про це пишуть українські ЗМІ. Повідомляють, що на співачку склали адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство». Якщо справу приймуть до розгляду, їй загрожуватиме штраф у розмірі від чотирьох з половиною до десяти з половиною тисяч гривень або виправні роботи на кілька місяців. На своїй сторінці у соцмережі X Христина Соловій прокоментувала інцидент.
Куплю або прийму в подарунок примірник української обсценної лексики. Ніде не можу знайти. Розкупили матюкливі українці.
Роберт Фіцо пригрозив українському послу наслідками через блокування транзиту російської нафти. За його словами, мова йде про технічне рішення, але воно має відбуватися за участю кількох країн. Він також стверджував, що санкції не зашкодять Росії.
Якщо транзит російської нафти через Україну не буде відновлений найближчим часом, Словнафт не продовжить постачання дизельного палива в Україну, яке покриває десяту частину українського споживання.
Що ж, такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.